Давай.
Катю, вітаю.
Вітаю.
Ми з України тебе вітаємо, ти нас зі Швеції. І ну, дуже-дуже рада, що в нас є така можливість з тобою поспілкуватися сьогодні для наших читачів з Останівки. Хочу з тобою поговорити у розрізі нашої рубрики «Люди, які надихають». Скажу тобі чесно, по секрету, ну, по секрету, так, <laughs> ти мене завжди надихала. А, ну, як і всі наші, до речі, автори е, нашого сайту, тому що говорити те, що тебе надихає, те, над, над чим ти зараз працюєш внутрішнє, а, ну так, оголюєш себе, це, ну, не кожен може так зробити по-чесному, щиро. А, тому е, ви мене дуже-дуже надихаєте. <laughs> Так от, е, я хотіла з тобою поговорити е, ось про що. Давай відкотимося на півроку назад, на двадцять третє лютого. Катя Павелко. Розкажи, будь ласка, двадцять третього лютого, хто ти є, ким ти є, де ти є і твоя справа.
двадцять третього лютого я у Вишгороді живу зі своєю родиною. Два роки, як ми вже змогли купити там квартиру і живемо у місті, яке нас дуже надихає. Я вже рік як засновниця ФОП <laughs> з відеопродакшн і легально, як я хотіла, давно вже займаюсь проектами, які теж мене надихають. Тобто це зйомка відео, проєктів, репортажів, написання текстів про людей, що мені, мене надихають. І це для мене дуже важливо, бо своя справа надає тобі можливість обирати, з ким тобі працювати, з якими людьми, для якої мети. Тому я, в принципі, дуже щаслива на той момент, що я маю таку вже можливість. Мені сорок років, і на той момент у мене е, ну, є двомісячна третя дитина, е, яку ми не дуже очікували, але якій ми були дуже раді її зустріти. Данило народився двадцять четвертого грудня на Різдво, і це все було просто, ну, класний такий процес <laughs> для нашої родини. Так, і двадцять третього лютого я отримала рахунок за Добре виконаний проєкт, реалізований разом з моїм чоловіком, відеооператором, відеомонтажером від проєкту з ю ес ей ді. Ми знімали навчання територіальних громад для розвитку цих громад, з винайдення ресурсів, які вони мають. І це теж для мене було дуже важливо, бо ну, ну, це класно було. Тобто двадцять третє лютого – це такий концентрат всього, чого б я хотіла побажати собі на сорокаріччя, розумієш?
Угу. Ну, відтоді минули е, перші дні повномасштабної війни, проведені у Вишгороді на Київщині, так? Е, важка шестиденна дорога порятунку та п'ять з половиною місяців у Швеції. Катя Павелко двадцять шостого серпня, тобто сьогодні. Хто ти є, ким ти є, де ти є і твоя справа.
Сьогодні моя родина разом із чоловіком, тому що в нас троє дітей, його легально випустили з нами. Ми виїхали до Швеції. Знову ж таки, це було не дуже, як сказати, заплановано, бо ми не хотіли їхати з країни, але просто були дуже розгублені. І це був просто план, який мені подарувала моя знайома. Вона просто сказала: роби так. І коли я була в такому тумані, і ми сиділи у холодному Львові, не розуміли, що робити, ну це було як просто я щось можу зробити. І тому ми опинились тут. В Упсалі живе дуже моя давня знайома з Запоріжжя. Вона була викладачкою в моєму університеті, коли я навчалась. І тут вона просто дуже давно вийшла заміж, і вона допомогла нам знайти тут помешкання, де ми можемо жити. Тому ми живемо в Упсалі зараз. Це місто університет, скажімо так, бо дуже великий університет, і тут в основному студенти та викладачі живуть. Хто я? Я не можу покинути відео, бо з трьох наплічників, з якими ми приїхали до Швеції, там був один наплічник повний памперсів для малюка, інший – це їжа для дітей, і третє – це була камера, яку ми взяли з собою серед тих, що ми мали. Тому тут зараз я намагаюсь, живучи серед шведів, намагаюсь розповідати їм про те, що таке Україна, бо дуже багато з них, більшість, кого ми зустрічаємо, взагалі не знали до війни, що це за країна. Вони ніколи тут не були в Україні, вони не знали людей звідси, просто ну, це дуже добрі люди у більшості своїй, і коли почалась біда, вони дуже захотіли допомогти, просто хто як міг, вони просто не могли сидіти і дивитися. Тому тут багато є волонтерських організацій, які зараз і продовжують займатися, не дивлячись на те, що вже півроку йде війна, вони продовжують допомагати, годувати, одягати, шукати житло і так далі. Окрім того, я е, не можу, знову ж таки, сидіти без справи, не дивлячись на малюка і дітей, яких треба влаштувати було до школи, то я намагаюся шукати і знаходити цікаві історії підтримки України і українців зі Швеції. І знімати інтерв'ю, ну, на тому рівні, якому ми можемо робити це разом з малюком на плечі і з чоловіком, який знайшов тут тимчасову роботу, такий підробіток в медичному центрі, він там робить всі види робіт, які тільки він <laughs> вмів за життя. Ось, то для мене
І цей проект, як називається, серія інтерв'ю?
ця серія називається Voice for Ukraine, і я просто намагаюсь збирати історії підтримки, бо зараз у нас такий же гіркий літопис піврічної болі, втрат і так далі. І для мене важливо бачити, що є маленькі, але дуже світлі історії підтримки. Мені здається, що, що це теж якась така маленька частина боротьби проти того зла, що суне не тільки на нашу країну, а взагалі на, на світ, на Європу.
Катя, от скажи мені щиро, що примусило або підштовхнуло тебе обрати опцію діяти? Ну, тобі не вистачало щоденних справ з двома дітьми і грудним малюком, з адаптацією в новій країні, зі всілякими бюрократичними штучками, так?
Ти знаєш, іноді, іноді мені здається, що це щось трошки хворобливе. <laughs> Це така велика активність, і я від неї і потерпаю, і вигораю, потім знову видихаю, повертаюсь. Це нелегко, я одразу можу сказати. Це, це складно, бо е, іноді потрібно для того, щоб взяти інтерв'ю, потрібно їхати, наприклад, в Стокгольм. Це година е, дороги на потязі, потягом. Е, і це складно, в принципі, для мене, бо малюк зі мною постійно. Але, знаєш, в мене таке враження від початку війни почалося, що я маю жити. Я маю жити от настільки повно, наскільки я можу прямо зараз. Бо оце відчуття того, що завтра може не настати, воно зараз настільки, як, ну я просто не знаю, воно, воно мене оточує. Тому от якщо я бачу, що я можу зараз це зробити, я це роблю. Я не роблю лише тоді, коли в мене немає сил. Все. Якщо сили в мене є, хтось там мене про щось просить, або я маю якусь ідею, то я маю це робити. Тому, окрім того, що я знімаю інтерв'ю, я тут вступила в трошки в волонтерську групу, намагаюсь допомагати українцям, що приїжджають, комунікувати з місцевими шведами, що допомагаю з тимчасовим житлом, тобто я там перекладаю якісь речі або ще щось.
Мгм.
Крім того, я відчула...
А, вибач, будь ласка, от позавчора, позавчора я побачила в тебе на сторінці у Фейсбуці пост про те, що ти почала вивчати шведську. Ну, це зрозуміло, але невгамовна Катя <laughs> вирішила піти далі. І з вересня ти починаєш е, навчати, викладати, так, українську для шведів, для тих, хто бажає? Навіщо ти це робиш? Щоб що? От навіщо це тобі?
Ну, по-перше, це офіційна робота. Це не так просто, знаєш, волонтерство.
Мгм.
Це дійсно, ну, це не велика робота, це не великі там гроші і так далі, але це офіційно. І це я офіційно, як сказати, пройшла інтерв'ю, там співбесіди, прям було мені дуже цікаво, як я мотивувала їх себе взяти. Але мені дуже страшно, насправді, дуже страшно, бо я не викладач української мови. Ну, і, і рівень української мови, я знаю людей, які, ну, класно розмовляють, я ще на, на шляху до, до цього, до цієї мети. Але я їм казала, мені здається, що через те мене і взяли на цей курс. Він маленький, там буде десять-дванадцять занять, одна, одне заняття на, на тиждень.
Мгм.
Тобто це, це просто для знайомства, ну, є інтерес, зацікавленість в суспільстві є, вони хочуть, це інститут для дорослих, тобто в них короткочасні курси з якихось просто цікавих тем.
Мгм.
Для мене дуже важливо просто сказати, що ми є, українці є. Бо зараз тут, у Швеції, я зіткнулася з такою проблемою, що вони кажуть, ну ви ж всі розумієте російську. Ну і це правда. Більшість людей, яких я зустрічаю тут з України, розмовляють російською. На жаль, моя родина, вона теж російськомовна, бо ми з Запоріжжя розмовляли все життя російською мовою. Почали українською ми спілкуватись, коли ми приїхали до Вишгорода. Була повністю україномовна школа в дітей, я працювала на держслужбі, мала розмовляти українською. Але і тому шведи, і ті люди, які тут навіть з України живуть, вони теж розмовляють російською і кажуть, ну давайте не будемо ускладнювати, ну ви ж все розумієте. Але я розумію, наскільки це важливо. Через це гинуть люди, через це зруйновані міста.
Мгм.
І, і мені хочеться сказати, ми дійсно різні. Це, це два різних народи, це два різних, це дві різних мови. І мені хочеться про це говорити от на тому рівні, якому я можу.
Мгм.
Так.
Катю, а скажи, будь ласка, от за ці, е, за ці останні півроку, е, твій найбільший страх і біль, які, які вони були? Що це було?
А, іноді здається, що емоції взагалі зникли. А, от знаєш, начебто ти робот. Ти просто, ну, є якоюсь опцією, і ти, коли бачиш якусь можливість, ти це виконуєш якось автоматично. А, вперше я заплакала, коли я просто дивилась відео, як евакували харківський зоопарк. Я в Харкові за все життя була, можливо, один раз дуже давно. В зоопарку не була взагалі. А, тому Я не знаю, коли вмикається оцей механізм болю е, і страху, але е, ну, найстрашніше, я пам'ятаю, це був третій день війни, коли ми у Вишгороді е, рятувались у підвалі Великої церкви протестантської, в нашої, там, де знаходилась школа моїх дітей. І е, в нас е, там було багато людей, сто тридцять десь, ну, сто тридцять людей було. І були підлітки, які сміялись вночі, там для них це було як, я не знаю, розвага, ну, нерви, я не знаю.
Мгм.
І хтось прийшов і сказав, що люди, ну, ви зрозумієте, це справжня війна. І зараз ми вам розкажемо, як рятуватись, коли прилетить ракета до цього будинку. Ви маєте стати по периметру цієї, цього приміщення і молитись про те, щоб просто, ну, я не знаю, або померти швидко, або ще щось. А в мене троє дітей. І коли я побачила, як вони бояться, оце був, я думаю, найбільший страх в моєму житті. Бо я зрозуміла, що я просто не зможу їх закрити. Ну, я не зможу. І тому складно сказати, які, який найбільший страх. Бо коли я бачу все, що відбувається зараз в Україні, а я не поруч, це знову ж таки страх, і це знову ж таки біль. Тобто це як нерозривне щось зі мною. Тому найбільший страх, мені здається, в тому, щоб коли війна завершиться перемогою, а я в це впе-, ну, я, я в це вірю, щоб ми не втратили те, що ми набули зараз. От щоб ми не відкотились на ті рутинні якісь шляхи, якими ми йшли.
Мгм.
Звикли російською спілкуватись, будемо спілкуватись, навіщо напружуватись? Звикли хабарі брати і давати. Ну навіщо? Це ж швидке, швидкий шлях там до чогось досягти. Тут в Європі такого взагалі немає.
Мгм.
І тут дуже довго, тут дуже довгі бюрократичні процеси, але вони живуть в суспільстві, яке ти поважаєш. І от для мене дуже страшно, якби, якщо ми не побудуємо таке суспільство після війни.
Мгм.
От, оце, мабуть, найбільший страх.
Слухай, а твоя найбільша радість і перемога? Ну, на, на даний момент.
А, на даний момент.
Я розумію, що ще буде, а, але ось на даний момент які?
А, я радію, просто дивлячись на дуже прості речі, обіймаючи свого малюка, дивлячись на небо, відчуваючи запах сосен, які тут дуже схожі на вишгородські. Від дуже простих речей, дійсно. Ще я дуже радію від навчання. У мене дуже велика зараз жага. Ну, я взагалі любила навчатись, але це таке було, ну, я не знаю навіщо, просто якось. А зараз це просто як фізична потреба. От мені потрібно випити каву зранку і потім піти на якусь лекцію або ще щось. Тому, е, знаходячись тут, е, в Швеції, я завершила один курс літосвіти, розпочала два курси по блогінгу і сторітелінгу ще, а, і тільки вчора завершила курс візуальних комунікацій, які для українців робили данці <laughs> англійською мовою.
Тобто, мені знову ж таки здається, що це якась втеча від реальності, можливо, але я кайфую від цього, коли в мене є можливість щось нове дізнаватися.
Угу. А що тобі допомагає триматися зараз?
Ти знаєш, я дивлюсь на людей, які тримаються, і навіть на тих, хто не тримається. Я просто радію через те, що вони живі. І це мені допомагає, коли я бачу живих людей. Бо я розумію, що надії немає там, де смерть. І от коли я можу побачити тих, кого я люблю, навіть через Zoom, або я бачу, як живі люди тут дійсно живі зсередини, і вони відгукуються на біль людей з країни, яку вони ніколи не, про неї не чули, ну, це мене надихає, це те, що мені дає можливості вставати вранці, навіть яка я втомлена не була, і щось робити для себе, бо я розумію, що коли я щось роблю для себе, я роблю це і для України в тому числі. І для мене це важливо, щось робити для України, знаходячись тут у безпеці. Е- тому, ну, складно сказати, знаєш, про е- натхнення, бо іноді це, це, це відбувається зі мною як попри, попри все.
Угу.
Знаєш, не завдячуючи чомусь, а просто навпаки, попри те, що на нас пре, і ти йдеш просто назустріч цьому. Якось так.
А якою ти бачиш Україну після перемоги?
Я бачу її такою країною, яка ніколи не забуде ту ціну, яка вона, яку вона заплатила за те, що в неї є зараз. Тобто, а що зараз є? Є розуміння, хто ми, є розуміння, що ми є нація, що ми нація, якій не тридцять один рік, якій багато століть, в якій є велике культурне надбання, і це лише наша, я кажу тільки про себе, провина, що ти не ну, я не хотіла розбиратись в якихось речах, наприклад, в своїй, в своєму минулому. Але е, я знаю, що та ціна, яку ми заплатили, наша країна, це буде е, найбільшою мотивацією для постійного розвитку е, стосунків між людьми, стосунків між суспільством і державою. Я, я переконана, що в цьому суспільстві і в цій країні е, буде зроблено все, аби корупція як явище було викоренено. І мені здається, що це один з найбільших челенджів для нашого суспільства, для наших людей, просто простих людей, не кажучи вже про владу. Але мені здається, що це одне з найголовніших речей, бо це як іржа, яка роз'їдає. І я хочу, щоб наша країна була квітучою, але не розпадалась на такі частини, коли кожен сам за себе.
Мені здається, що люди, які пройшли такий ад, який проходимо зараз ми, таке пекло, вони не дозволять більше, щоб це відбувалося.
Круто. Катю, і наостанок, що ти побажаєш читачам Останівки?
Любі мої друзі, побажаю зупинятись. Бо от зараз ти мені сказала цю чарівну фразу «Ostanivka». І це саме дійсно, це про натхнення, так, це про зупинку. Бо якщо не зупинятись, ти просто звалишся і згориш, не знаю, перетворишся на попіл. А ми не можемо собі зараз цього дозволити. Просто не можемо. Ми маємо бути сильними, ми маємо бути врівноваженими, тому потрібно зупинятись і оцінювати, хто я, де я, чому я, куди я і навіщо. Е, тому я дуже бажаю всім читачам нашим, з якими ми дуже давно і російською мовою, і якою завгодно мовою, але мовою серця в будь-якому разі спілкувались. Я бажаю вам зупинятись, е, робити висновки е, з того, що відбувається з нами, чому це з нами відбувається, що саме від мене може залежати в тому, щоб змінити це, надихатись і йти далі і робити те, що ми можемо. Отаке бажання.
Катюша, я тобі, я тобі дуже-дуже-дуже вдячна, що ти знайшла час, що ти з нами поспілкувалася, і більше за все я тобі вдячна, що е, ти тримаєшся і, ну, не просто в заціпенінні якомусь, а ти знайшла свою лінію фронту і стоїш. Стоїш і робиш те, що ти зараз можеш робити. Тому тримаємо стрій. Дякую, дякую, <laughs> дякую.
Дякую тобі дуже. І дякую, що ти знайшла сили а, не закрити Останівку. Я тобі щиро вдячна. Бо, бо я вже тобі писала, що від початку війни слова зникли. Вони кудись ділися, ти як вигорів, ти як висох, я не знаю. І для мене дуже важливо, щоб зараз Ostanivka жила, щоб ці моменти, коли ми зупиняємось і щось віднаходимо в собі, в чомусь собі зізнаємось, в чому, може, можливо, каємось. Знаєш, для мене важливо це видавати. Тому я дуже вірю в те, що не тільки я, але й інші автори Останівки, вони почнуть зараз. Я думаю, що ці півроку ми дуже багато наварили в собі і дуже потрібно віддати.
Так,
Тому я тобі вдячна, що є цей ресурс.
так.
<laughs>
<laughs> Дякую. В мене, ну, саме такі є, ну, саме таке враження було, тому я не змогла підняти руку і натиснути на кнопку «Все», тому що не можна, не на часі це. <laughs>
Це правда. Дякую, люблю тебе, обіймаю, на зв'язку.
Дякую. Обіймаю дуже.